Остання доба кам'яного віку, неоліт, стала тим періодом, коли у житті сталися значні зміни. Саме тому англійський археолог Гора Чайлд назвав його неолітичною революцією. Раніше людина здобувала їжу завдяки полюванню та збиральництву. Оскільки м'ясо складало приблизно третину раціону давніх людей, вони змушені були мандрувати за стадами тварин, переміщуючись зі зміною сезону від стоянки до стоянки. Близько десятьох тисяч років тому люди навчилися вирощувати зернові культури і розводити свійську худобу. Це призвело до появи двох форм відтворювального господарства – землеробства і скотарства. Тепер людина замість того, щоб брати необхідне у природи, сама виготовляла його у власному господарстві. Сталося це у Передній Азії. Звідси нові форми господарства поширилися в Європу. Винайдення землеробства і скотарства, на думку вчених, визначило майбутнє людства. Відтепер з'явилися небачені раніше перспективи для збільшення необхідності для життя людини їжі. Землеробство забезпечувало людину постійною кількістю необхідних продуктів, виробництво яких вона могла контролювати. Скотарство було не лише джерелом м'яса, шкіри і жирів, але, згодом, коли людина навчилася доїти худобу, і вона добувала ще молочні продукти. Худоба стала також використовуватися під час оранки, перевезення вантажів, верхової їзди. Нові форми господарювання зробити можливим осіле життя. Внаслідок цього з'явилися селища з добротними оселями і господарськими спорудами. У неоліті було здійснено також декілька не менш важливих за значенням відкриттів. Людина навчилася використовувати глину. Спочатку вона обмазувала нею стіни осель, згодом почала зводити їх з цегли сирцю, а пізніше – з випаленої цегли. Величезним досягненням стала поява кераміки, фактично першого штучного матеріалу, винайденого людиною. Цей винахід значно змінив харчовий раціон людини. Відтепер з'явилася можливість споживати варену, смажену та печену їжу. Ще одним здобутком цієї доби – удосконалення техніки виробництва кам'яних знарядь праці. Поширилися методи шліфування, свердлення та пиляння каменю. У період неоліту було винайдено прядіння. Разом прядінням виникло ткацтво, в результаті чого людина створила ще один штучний матеріал – тканину. Урізноманітнення форм діяльності спричинило формування нових відносин власності, внаслідок чого на зміну давньому колективізму прийшла окрема сім'я, яка володіла ділянкою землі, худобою, реманентом, виробленими продуктами. Сім'ї об'єднувалися у родові общини, роди складали плем'я. Так з'явилися нові форми взаємозв'язків між людьми. Успішний розвиток відтворювального господарства у добу неоліту зробив можливим значне зростання населення земної кулі, за цей час воно збільшилося з п'яти до вісімдесяти мільйонів чоловік. Значна його частина перейшла до осілого способу життя. Територія України, як і загалом Європи, не була регіоном зародженням скотарства і землеробства, хоча перші спроби одомашнення тварин бика і свині, як засвідчують археологічні знахідки, були здійснені на наших землях у степовому Подніпров'ї та Криму ще в мезоліті.
Поширення нових форм господарства на українських землях датується від шести до п'яти тисячоліть до нашої ери. Відбувалося воно внаслідок переселення сюди племен землеробів і скотарів, а також через запозичення місцевим населенням нових досягнень. Особливості природних умов України спричинили переважання двох форм господарювання – лісостепової землеробської і степової скотарської. Шлях поширення на українські землі землеробства з Передньої Азії пролягав через острови Середземного моря та Балкани. Представниками прийшлих землеробських племен були носії культури лінійної стрічкової кераміки. Як свідчать археологічні знахідки, вони вели досить розвинуте господарство. Ці племена утримували велику і дрібну рогату худобу, вирощували кілька сортів пшениці, ячмінь, просо, горох тощо. В Європі ця землеробська культура поширювалася від Волині та Поділля аж до Англії, Голландії та Франції. Однією з перших місцевих землеробсько-скотарських культур лісостепу стала Бузько-Дніпровська. Її носії робили лише перші кроки у розвитку нових форм господарювання, які співіснували з мисливством і рибальством. Навесні бугодніпровці переселялися на береги річок, де у заплавах просто у вогкий мул висівали зерно. Неподалік зводили житла і випасали худобу. Восени, зібравши урожай, полишали заплави і поверталися до сусідніх густих лісів. Початок поширення скотарства у степовій смузі пов'язаних із сурсько-дніпровською культурою. Її пам'ятки знайдено головним чином у Надпоріжжі. Нові форми господарювання носії цієї культури поєднували із традиційними способами добування їжі, зокрема рибальством. Влітку ці племена розселялися на берегах річок, багатих на рибу. Поряд на луках випасалася худоба. На місцях поселень знайдено кістки свійських тварин, бика і свині. Скотарству, як свідчать археологічні знахідки, надавалося більше уваги, ніж землеробству. Таким чином, доба неоліту на території України, як і інших регіонів Європи, стала початком поширення землеробства і скотарства. Це був революційний крок в історії стародавніх поселень нашої країни. десять тисяч років до нашої ери початок розвитку землеробства у Передній Азії. Від сімох до шести тисяч років до нашої ери на території України з'явилися перші приручені тварини – свиня та бик. Друга половина п'яте тисячоліття до нашої ери. Поширення культури лінійно-стрічкової кераміки, найдавніших землеробів неоліту середньої смуги Європи. Кінець віай початок п'яте тисячоліття до нашої ери Бузько-Дніпровська культура, ві початок четверте тисячоліття до нашої ери Сурсько-Дніпровська культура, кінець ві четверте тисячоліття до нашої ери одомашнення вівцю та козу.